Ай, молодець. Крутецька собака, круть.
В інший бік. Ай, молодець, покидай ще туди.
Молодець. Ай, молодець. Да? Іди сюди. Верть. Верть.
Бравушки.
Вісім. Да, суперська собака.
І на звук не зреагувала.
Да, молодець. Якщо воно не бачить, то хай воно там що завгодно відбувається. А от коли воно бачить, то
Супер.
да, молодець.
Який крутецький песик.
Позавчора то гупало вночі.
Отут можеш і підставити стояти.
Стоять. Стоять.
Декілька, щоб воно не рухалось. Ай, молодець.
Стоять.
Ай, супер, фрі, відпускай.
Стоять. Молодець.
Та крутецькі ж ви. Молодці які. Та, супер.
За. Да, молодець. За. За. Стояти. Стояти. Фрі, молодець! Супер!
Браво!